Соглашение равносильно капитуляции Украины, и Зеленский им недоволен.
Украина могла бы капитулировать и без помощи Виткофа. Я так на это реагирую, да, так ведь не смогла же, да.
Я, помимо того, что объявленный план, это, конечно, мне кажется, э, успех Кирилла Дмитриева, э, имя которого слил господин Уиткофф.
Условия практически те же, что сам Путин предлагал еще прошлым летом.
Этот план может стать для Зеленского в той э, ситуации, в которой он оказался, настоящим спасательным кругом.
Виключно, якщо Зеленський захоче на этом кругі дрейфувати вверх течією Дніпра, аби втікти з України. Я вже вам неодноразово казав, що після тамагавків маятник качне в іншу сторону, нам знову впарюватимуть капітуляцію, а ми казатимемо: ви що, взагалі бобо? Тільки позавчора влупили атакамсами по Воронежу, сьогодні, точніше вчора вночі, в ЗМІ злили так званий план урегулювання ситуації в Україні. І хочу, аби ви його почули озвученим саме з вуст е, цієї персони.
Это киевский режим уступает Москве весь Донбасс. С Ш А признают Д Н Р, Л Н Р и Крым за Россией. Киев отказывается от стремления в НАТО. Численность В С У сокращается в два с половиной раза. Украинская армия отказывается от ряда оружейных систем. Военная помощь Вашингтона сворачивается. Русский язык признается на Украине государственным языком. Р П Ц получает официальный статус. Условия, вы, наверное, обратили внимание, практически те же, что сам Путин предлагал еще прошлым летом.
Минулого літа не зголосилися, а зараз такі: добре, давайте, давайте скоротимо армію, давайте повернемо російську мову, давайте почнемо знову цілувати руки патріарху Кирилу. Я сприймаю інформацію крізь призму критичного реалізму, тобто піддаю сумнівам все, що чую, і в пошуках спростування чи підтвердження інформації знаходжу істину. Так от, я не вірю у випадковості злитої інформації. Всі поважні західні медіа про це написали, а Віткоф, хитрий старий лис, дав зрозуміти, що план в мережу і журналістам злили росіяни.
Помимо того, что объявленный план, это, конечно, мне кажется, э, успех Кирилла Дмитриева, э, имя которого слил господин Уиткофф в своем твите, твите, который потом удалил. Дональд Трамп — это человек, который, э, в общем-то, предсказуем и на самом деле последователен.
Давайте расскажем для наших телезрителей, да, чтобы не выглядеть загадочными. Уиткофф опубликовал у себя в Твиттере ответ с сообщением на то, что журналисты получили информацию от господина К.
Все полагают, К — это Кирилл Дмитриев, а потом Уиткофф этот пост удалил.
Так сказал Уиткофф.
Ну и вот
Может быть, может быть, Рамзан Кадыров, удивительно, но кто еще на К есть из российских политиков, да?
возникло еще больше вопросов.
Якби Рамзан Кадиров, то писали б Дон або Долб, але е, Кирил Дмитрієв – це такий собі Стів Віткофф, е, але зі сторони Путіна. Він їздить у Сполучені Штати, він катається в Туреччину на перемовини, він е, спецпредставник-перемовник, який злив цей план, точніше не план, а російську версію і російські хотілки, аби зараз все це обговорювалось у ЗМІ. Віткофф, типу, випадково запостив цей план, злив К, і всі такі: Віткофф, місний дурачок, переплутав особисті повідомлення і коментарі. І так само казали, що Віткофф неправильно зрозумів Путіна і сказав тоді, що росіяни готові відійти на Донбасі, в Херсонській області, в Запорізькій області, аби підписати мирну угоду, але через проблеми перекладу Віткофф неправильно зрозумів Путіна, і Путін казав, що хоче, щоб, аби Україна це зробила. Але я не вважаю людей на тому рівні, на, на рівні представництва країн, на міжнародній арені, за ідіотів. Ким би вони не були і з якої б сторони вони не були. Бо очевидно, що Путіна штовхали до перемовин, йому обіцяли зустріч з Трампом на Алясці, хотіли взяти його на певний понт і е, закинули на обговорення те, що Путін згоден піти на якісь поступки, і чекали, що він на ці поступки на Алясці піде. Але повертаючись до початку, як би ми не ненавиділи чи не ненавиділи, ну ви зрозуміли, як би ми не ставились до Путіна, він теж не ідіот. На понт його взяти не вийшло. Що вийшло, так це злякати томагавками. І от коли вони нащупали його слабкість, тепер беруть на понт нас. І, ну, теж я не знаю, чи вийде, скоріше не вийде, бо Зеленський відкинув пропозиції, приїхали американські генерали, зачитали пропозиції, можливо, навіть не ті, які були озвучені, ми не знаємо, які саме озвучені в засобах масової інформації, і о, вони там запланували е, щось там далі розробляти, план мирного урегулювання і так далі, але очевидно, що нас будуть лякати, до чогось примушувати, але ну, <laughs> нам же ж не потрібно на це погоджуватись. Але цікаво, що російські пропагандисти питаються відвести у цю літеру К, написану е, Віткофом, е, від Кирила Дмитрієва.
Самое забавное, что вот Виткофф якобы случайно выложил твит, якобы по ошибке, да, ну, точнее, не твит, якобы кому-то он сообщение писал и в твит это выложил и удалил быстренько, что он думает, что план этот слил некто по, по имени К.
Буква К там стояла. Вот. И э, судя по тому, что Келлог сразу вот заявил о том, что он уходит в отставку, да, то можно предположить, кого имел в виду Виткоф, да. И тут же его доченька, дочка Келлога, э, Меган Мопс, подключилась, тут же давай рассказывать. Нет, нет, это вовсе не план, это вообще, значит, такие, значит, декларация о намерениях и так далее, не более того, что вы тут все так беспокоитесь, и не надо на это обращать внимание.
Інша персона, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні і Росії, але ну така досить дивна фігура, бо Росія одразу відмовилась вести з ним будь-які перемовини, бо він нібито е, український лобіст. І от е, Келлог катався цей рік сюди, в Європу, і після закінчення цієї річної каденції, бо там спецпредставник, він на певний час призначається, на рік, потім продовжується і так далі, він не буде її продовжувати, бо інша сторона, в нього так написано, спецпредставник по Росії та Україні, інша сторона, Росія, з ним не хоче розмовляти. Але росіяни надбудовують над цим свою пропагандистську реальність, що, типу, Келлог може бути на плівках Міндіча. Коротше, давайте послухаємо цей момент, а потім повернемось до плану.
Опять-таки Кит Келлог, любимый наш, уже дал понять, что с января он не будет переголосовываться, то есть, соответственно, в январе он покидает свой вот этот пост, честно говоря, спецпосланника президента США, на котором он непонятно что делал вообще все это время, кроме как мешал.
Вот я боюсь, что как раз понятно, поэтому он и побежал. Я боюсь, что это связано, ну, не боюсь, а думаю, что это может быть связано с делом Миндича, потому что они вдруг поняли, что начнут всплывать и фамилии. И вот это сейчас вдруг некая критика Трампа по поводу этого плана, это такой значочек-то серьезненький, сигнальчик.
Возможно, вполне возможно. Но, вы знаете, представит-то он, конечно, это как вот несогласие с политикой Трампа и с этим самым планом, вполне вероятно, потом.
Ніхто не заявляє, що не погоджується з планом Трампа. Навіть Зеленський, от я читаю зараз повідомлення, сказав, що ми погоджуємось на план Трампа і на мирні ініціативи, але думка України і українські пропозиції мають бути враховані. Але, повертаючись до персони Келлога, йому вісімдесят один рік. Вибачте за мої слова, але ну він дід. Йому хочеться сидіти в своїй віллі, в штаті Огайо, бавити онуків, але не кататися Укрзалізницею з Жешува до Києва, з Києва до Жешова, а потім з Жешова до Києва, бо Зеленський йому вручив якийсь черговий орден. Кіт Келлог заможна людина, має великий авторитет, він генерал-лейтенант у відставці. Тому всі ці історії, господи, що він Якісь мільйони отримував чи заробляв від Міндіча. Ну, це звучить комічно.
Я не знаю, то ли порадоваться за э, старика Кита Келлога, то ли завидовать ему, да. Человек за очень короткий период времени, ну, заработал несколько десятков миллионов долларов, да, являясь лоббистом как бы украинской стороны, и теперь, по всей видимости, он принял решение в январе уйти просто на пенсию. Ну, такую подушечку сформировал за счет э, воюющей страны и обеспечил себе безбедное, безбедную старость.
Кілінкаров не може собі зібрати на безбідну старость, тому і доводиться кожного дня ходити на якісь російські пропагандистські канали, то до Соловйова, то вместо встречи на ен те ве, то до Скабєєвої, вмикатися і заробляти, а ну не виходить. Донька Кіта Келлога, згадана Меган Мобс, від початку повномасштабного вторгнення очолює фонд, який надає Україні невійськову допомогу. Вона курує постачання ліків, медичне приладдя, іншої допомоги там від більш ніж сімдесяти благодійних організацій. Тому і від Келлога одразу відхрестилися і сказали, що він, що він пов'язаний з Україною, і жодного разу навіть з ним не зустрічалися. Після масованих обстрілів України донька Кіта Келлога публічно завжди тегає батька в Твіттері, пише, що ну що ви там, поки ви домовляєтесь з Путіним, дивіться, що відбувається з Україною. Коротше, можна сказати, що вона наша. І типу і Кіт Келлог наш. Але, на жаль, на перемовинах, якщо ви робите вигляд, що ви третя сторона, то треба бути рівновіддаленим від обох інших протиборчих, як не знаю, як правильно це сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, противоборствуючих, як, як це озвучити. Коротше, рівновіддаленим від двох сторін, тому, ну, ви зрозуміли, повертаємось до плану.
План, который представлен американцами, и якобы он, Россия не имеет к нему никакого отношения, это план, который был написан Венсом, э, Рубио, что очень важно, да, Виткофом и зятем э, Трампа. На самом деле этот план может стать для Зеленского в той э, ситуации, в которой он оказался, настоящим спасательным кругом. Почему? Потому что, представьте себе, внутри бушует просто коррупционный скандал, оказывается давление через реализацию этого плана, который считают откровенно пророссийским, на Зеленского, а он, герой, выступает и отвергает план, который написан Трампом, Виткофом, Венсом каким-то. Рубио говорит, нет, я не принимаю этот план. Как вы думаете, это позитивно повлияет на положение Зеленского внутри страны?
Той факт, що Зеленський відмовився від проросійського плану, рятує Зеленського від корупційного скандалу. Ви вловили взагалі логіку? Насправді ж, Запропонований Росією план мені дуже нагадує <laughs> березневі статті, підписані Богданом Хмельницьким. Україна нібито зберігає свою військово-адміністративну систему на чолі з гетьманом, але з Річчю Посполитою і Османською імперією нам дружити не можна. Військо наше обмежується, російські війська залишаються на території України. І, типу, ми тут збираємо податки, і вони йдуть до нас, але трошки віддаємо і Росії. Ну, хіба ні?
Зеленский в целом был готов на, идти на уступки, но ему нужно было так называемое благородное поражение. Зеленский говорил как бы американцам и нам, что я готов, но как я объясню это в Киеве, как я объясню это во Львове? Я не могу сдать ту территорию, которую я не контролирую, я не могу э, легализовать э, У П Ц, против которой я так долго боролся, мне нужен какой-то выход из этой ситуации. Э, Трамп не мог на него давить очень сильно. Трамп не мог давить на него очень сильно, потому что представьте себе ситуацию, когда Зеленский вот так вот стоит, например, и говорит: вот этот человек, Дональд Трамп, он заставил меня сдаться, он предал меня, предал Украину. Это привело бы к падению рейтинга Дональда Трампа. Дональд Трамп не любит, когда у него падает рейтинг, у него, он у него и так сейчас не очень высокий. Сейчас, когда мы видим, что украинская власть погрязла в коррупции, которая идет до самого верха, мы видим, что украинская армия проигрывает битву за Покровск, который вот-вот будет сдан, и это идеальный шторм, когда Дональд Трамп может очень хорошо надавить на Зеленского.
Ви ж пам'ятаєте, що Вагнер після року боїв, коли взяв Бахмут, ніякої поразки не відбулося. Навпаки, дуже скоро зник сам Вагнер, бо вони просто стерлися, пішли на Москву і їх... Або коли росіяни взяли ціною ста тисяч життів своїх солдат Авдіївку, ну наче теж Україна не капітулювала і російський наступ призупинився більш ніж на рік. Покровськ насправді ще обороняють. І навіть якщо уявити, що наші війська звідти вийдуть, то чому це причина капітуляції? Що два місяці нас закликають до того, що нам треба підписати угоду, яка нам невигідна, ми кажемо ні, і американці такі, ех, давайте спробуємо щось інше.
Соглашение равносильно капитуляции Украины, и Зеленский им недоволен. Украинский узурпатор считает, что Белый дом идет на поводу у Кремля и его максималистских желаний. Политико пишет, что европейские чиновники были буквально ошеломлены новым планом Трампа. Издание сообщает, что европейцам просто ничего не сказали. Прямо сейчас в Брюсселе начинается экстренный саммит глав МИД Е С. Глава евродипломатии Каллас только что подтвердила, что Европа не участвовала в разработке американского плана. Европу действительно поставили перед фактом.
Кожен раз, коли Європу ставлять перед фактом, європейці кажуть, так, стоп, може ви не будете без нас щось вирішувати, а їй кажуть, ну то зробіть щось.
Щоб без вас не вирішували, Європа будує тридцять заводів, які будуть працювати на оборонку, але очевидно, що цього мало. Тому в Німеччині вводять обов'язкову воєнну повинність, в Польщі готуються до повномасштабного вторгнення, ми це вам напередодні розповідали, і цього теж мало. Треба їм показувати зруйновані українські міста по всім каналам, аби не просто влада в Європі розуміла, до чого йти і до чого все у них наближається, так? Щоб звичайні громадяни жили з думкою про те, що там є Росія, яка суне і яка все знищує. А потім про них от будуть знімати отакі е, відосики, де чувак буде казати, е, хто залишається в зруйнованих європейських містах.
Что нам остается? Абсолютно глубокие инвалиды, инвалиды-пенсионеры, которые не могут перемещаться в силу возраста, в силу болезни и так далее. И абсолютно маргинальная прослойка населения, алкоголики, наркоманы, которые, ну, по сути, уже никому не нужны. Вот такое наследство с освобожденных городов мы получаем. В отличие от того же Мариуполя, который мы взяли относительно быстро, и плюс еще Украина не давала сбежать из города местным жителям. Сейчас она действительно массово возит людей, по сути, обескровливая будущую Новороссию. Новороссию в составе России, разумеется. То есть жителей не будет. И это геополитическая катастрофа, с которой мы ничего сделать не можем.
Тобто це не Росія винна в тому, що люди виїжджають з території, бо прийшла на ці території з війною. Це Україна винна в тому, що вона проводить евакуації. От би не проводила, то Росії було б простіше. А так там залишається отаке.
Приехали в Донецк, в наш любимый Донмак. Что нового? Новое то, что я делал пиджак и открылся терминал самообслуживания. Уже легче, уже меньше стоять в очереди. А так, туалет работает, вода есть.
Ах, как мало нам для щастя, як мало їм для щастя потрібно. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, ви не залізли в помиральну яму, не накриваєтесь панікою, не кричите «А, що робити?». Дякую, що дивитесь, лайкайте, підписуйтесь на канал. Завтра буде багато ги-ги-га-га, бо я зберу купу зашкварів за тиждень. Приходьте, па-па.